Культура юніор мистецький проект покликаний залучити талановитих дітей та молодь до участі у колективах та гуртках Надвірнянського міського будинку культури. А щоб заохотити юне покоління, у стінах закладу провели День відкритих дверей. Тут керівники презентували свої художні колективи, як давно відомі, так і новостворені.
Представляю вам народний аматорський драматичний колектив «Веретено», який працює з 2010 року. Ним керую я, його засновниця Галина Чуревич. Я є багаторазовим переможцем, похвалюся вам, міжнародних та всеукраїнських фестивалів, де отримала також і неодноразово гран-прі. А мої драмгуртківці беруть участь у виставах, літературно-музичних композиціях, читанні поезії. Учасники колективу люди різного віку також у нас є, різних професій, учителі, журналісти, культуристи, а також діти. Репертуар колективу різноманітний.
Ви знаєте, наш театральний колектив, театр-студія «Амплуа» почала діяти тільки тиждень тому. І сьогодні цей номер, який ви побачили, насправді для них був дуже хвилюючим, тому що було мало часу і вони справді хвилювались. Це їхній перший вихід на сцену. І я хочу всіх присутніх, хто бажає долучитись до нас, особливо хлопців. Ви бачили, які в мене гарні дівчата? Обов'язково чекаю хлопців. Ви тут навчитесь красиво говорити, інтонувати, декламувати, розвинути свою пластику тіла. І я насамперед звертаюсь до батьків, тому що кожен з вас, я більш ніж впевнена, хоче бачити свою дитину цілеспрямованою, впевненою. А акторська майстерність і театр є тим інструментом, є тим ключиком до морально-естетичного виховання.
Дуже рада, що ви виявляєте інтерес до мистецтва, до культури, яке особливо у час війни, мені здається, має надважливу складову. Мені здається, танці – це не той вид мистецтва, про який треба послухати від мене, який треба побачити, що ми, власне, щойно вам продемонстрували. Єдине, на чому я хочу наголосити, що я переконана, що танці, що піти на танці – це завжди правильне рішення. Якщо у вас раптом зараз закрадаються думки на кшталт «зараз не на часі, бо війна», «не записуй дитину на танці, бо в неї погані оцінки в школі», «не записуй на танці, бо вона ще не закінчила там художню, наприклад». Будь ласка, не робіть цього. Знайдіть час, поєднайте. Можливість є завжди, було би тільки бажання.
Наш колектив «Шовкова косиця» був створений з культурологічною метою.
Зберігати українство в Україні методами загальної української національної культури, методами фольклору, методами етнографії, власне, тієї етнографії, яка вивчається на базі наших етнічних груп, близьких нам, на базі етнічних груп гуцулів, лемків, бойків. Ми багато працювали, багато у нас мінявся склад колективу, тому що склад колективу залежав від того, чи виїжджали наші учасники десь за межі кордону чи в інші міста. І з приємністю хочу сказати, що не просто вони виїжджали. Від нас вийшли десятки, десятки нових працівників культури, які виховані саме в нашому колективі. Це і актори, і режисери, і інші театральні працівники, це культурологи, сценаристи. Є навіть завідувач культури однієї з наших ОТГ.
Різноманітність жанрів дозволяє займатися танцями як сучасними, так і народними, театральним мистецтвом, цирковим мистецтвом, вокалом, фотомистецтвом, кажуть у управлінні культури.
Для ваших дітей ми представляємо якнайширшу палітру розвитку, якнайкращі умови, які лише можуть бути в даній локації для розвитку ваших дітей. Всі ви знаєте, що Надвірнянський центральний будинок культури уже давно і давно має славу доброго, якісного закладу культури, який виховує в собі біля себе дуже відомих митців, відомих співаків, танцюристів. Тут відбувається розвиток творчості. І найбільше, що ваша дитина отримає тут, це індивідуальний підхід до себе, вислуховування найпотаємніших бажань, які часто густо, можливо, десь батьки при роботі не бачать. В школі є інші навантаження. А тут у нас є найкращі, гарні, талановиті працівники і викладачі, бо ними славиться наш центральний міський будинок культури.
Також у вестибюлі закладу були розгорнуті виставки сценічних народних костюмів танцювального колективу «Горянка» і «Горяночка», які були гордістю для Надвірнянщини, музичних інструментів, фотоапаратів різних поколінь та старих фотографій. А також знімальна група ТРК «Надвірна» мала можливість заглянути за куліси. Найжвавіше глядачі реагували та брали участь у розіграші квитків, щоб піднятися на міську ратушу, найвідомішу споруду в Надвірній, та помилуватися красою міста.